Зліт і посадка в ручному режимі, пояснюють студенти професору. А от переміщатися в небі дрон може самостійно по координатах. Поки на вулиці літати заборонено, виріб тестують в аудиторії. Безпілотник розробляли для українських аграріїв.
Сільське господарство дуже цікавиться дрони. По-перше, це є охорона. По-друге, те, що вони дивляться і мають можливість підживлювати різні місця різних територій. І навіть робити аналіз ґрунтів.
Працювати почали у вересні, розповідає студентка. Всього в команді їх четверо. Для автономного керування написали код на операційній системі РОС. Кажуть, в цьому й полягає оригінальність машини. Нині батареї дрону вистачає на тридцять хвилин роботи.
В, ну, там я скидала список.
Доставку товарів може здійснювати на відстань до десяти кілометрів, а піднімати до трьох кілограм.
Наша ціль — це, наприклад, доставка десяти кілограмів, для того потрібно вже збільшувати, змен-, зінш-, ем, е, робити іншу конфігурацію там, і моторів, і сам каркас, е, сам фрейм.
Чи не найдовше довелося попрацювати над камерою, каже студент.
Кронштейн – це як е, механізм, який дозволяє повертати камеру у якби сто вісімдесят градусів будь-куди. Розробили код, який дозволяє саме камері розпізнавати ту мітку і вже позиціонувати сам кронштейн і сам дрон відносно цієї мітки.
Зі своєю розробкою в червні студенти їздили до Норвегії на конкурс підводних і повітряних дронів. Оскільки через воєнний стан студенти не змогли привезти свій пристрій, організатори надали їм деталі з трьох різних безпілотників. З цих запчастин студенти зібрали новий дрон. Зараз хочуть удосконалити дрони та навчитися розпізнавати літаючі пристрої в небі.
Дуже багато зараз сигналів є, які, ну скажімо, це і телефонні сигнали, і інших телезв'язку, які є близькі до частот роботи дрона. Ми зараз з допомогою певних методів обробки сигналів стараємося знайти так, щоб визначити, чи це дрон, чи не дрон. Оце перше. І друге питання, яке ми заглядаємо, як цей дрон відволікти.
Для українських аграріїв також важливо, аби дрон міг довше літати, каже професор.
Автоматичної системи.
Таким чином пропонують мати два безпілотники, один з яких завжди буде в небі, а інший на підзарядці. Анастасія Пой, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.